Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про новий український серіал, який обіцяє стати однією з найцікавіших прем'єр цієї осені – «Митець» на ай сі ті ві два. «Митець» – це шпигунський детектив із психологічним нахилом, історія, що змушує дивитися уважно, вдумливо і постійно гадати, а що далі? У центрі історії майор Скорук. Колись він був легендарним поліцейським, але зник безвісти, і всі були впевнені, що він загинув. Та несподівано він повертається, і разом із ним повертається безліч запитань. Чому він вижив? Де був усі ці роки? І найголовніше, чому тепер він починає малювати злочини, які ще навіть не сталися? Скорук сам не впевнений у собі. Його пам'ять сповнена прогалин, він не може розрізнити, де реальність, а де вигадка. Чи справді він бачить майбутнє, чи, можливо, стає інструментом у чужій небезпечній грі? Адже головна ідея серіалу звучить як попередження – якщо ворог у твоїй голові. «Митець» – це серіал не лише про шпигунські ігри, це історія про боротьбу з власними демонами, про пошуки правди, про крихку межу між довірою і зрадою. У ньому поєднується динаміка трилеру, напруження психологічної драми та атмосфера згадки, де кожна деталь може стати ключем до розгадки. Сюжет розгорнеться у дванадцяти серіях, і кожна з них – це новий пазл, який глядач збиратиме разом із головним героєм. Сюжет розгорнеться у дванадцяти серіях, і кожна з них – це новий пазл, який глядач збиратиме разом із головним героєм. І саме це робить серіал таким особливим. Тут важливо не просто дивитися, а намагатися зрозуміти, що стоїть за малюнками й таємничим минулим Скорука. Прем'єра серіалу «Митець» відбудеться вже цієї осені на ай сі ті ві два. Пишіть в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!